Урок «Я пізнаю світ», тиждень дев'ятий, урок вісімдесят перший. Тема нашого уроку «Україна в науковому просторі. Магічні кульки». Прочитаємо лист від Центаврика і продовжимо мандрувати саме нашою Україною. Увага на екран!
Добрий день, друзі! Мене надзвичайно вразила подорож Вінниччиною, її природа й об'єкти, створені людиною. Вінницький світломузичний фонтан – складний мистецький витвір, що поєднує в собі музику, відео, гру світла й води. Я із захватом спостерігав, як струмені води ритмічно здіймаються вгору, а потім розсипаються навкруг бризками. Мені стало цікаво, чи може краплина води набути електричного заряду? Чи пам'ятаєте ви, які є види електричних зарядів? Коли електрично заряджені фізичні тіла притягуються, а коли відштовхуються одне від одного? Пропоную з'ясувати разом.
І так, на це запитання спробуємо дати відповідь, працюючи на уроці. Погляньте, будь ласка, на кульки, що є у малюнку. На першому малюнку дві сині кульки мають позитивний заряд, вони відштовхуються, тому що однаковий заряд. На другому малюнку кульки мають негативний заряд червоного кольору, і вони знову відштовхуються. На третьому малюнку кулька одна позитивного, одна негативного, вони притягуються. А на четвертому малюнку кульки не мають заряду, тому вони знаходяться у стані спокою. Перевіримо себе, прочитавши інформацію. Якщо потерти деякі фізичні тіла, що складаються з різних речовин, одне об одне, то вони набувають електричних зарядів. Електричний заряд – це фізична величина, яка характеризує властивість заряджених фізичних тіл вступати в електричну взаємодію, тобто притягуватися або відштовхуватися. Прочитайте ще раз самостійно.
Якщо потерти деякі фізичні тіла, що складаються з різних речовин одне об одне, то вони набувають електричних зарядів. Електричний заряд – це фізична величина, яка характеризує властивість заряджених фізичних тіл вступати в електричну взаємодію, тобто притягуватися або відштовхуватися.
Перегорніть сторінку і прочитаємо наступну пораду мудрої сови.
Це цікаво. Краплі води можуть набувати електричного заряду. Наприклад, це відбувається в хмарах, оскільки молекули води труться одна об одну й об молекули повітря. В електричну взаємодію вступають навіть струмені води. У цьому легко впевнитися, якщо піднести до цівки води з крану кульку, що має електричний заряд. Спробуйте-но провести цей дослід удома з батьками.
І ви побачите, що кулька буде відхиляти саме <clears throat> струмінь води. А ми попрацюємо далі, знайдемо правильну відповідь. Які є види електричних зарядів? Позитивний і негативний. Якщо потерти деякі фізичні тіла, що складаються з різних речовин одне об одне, то вони набувають електричних зарядів різних. Буква Т. Які тіла вступають в електричну взаємодію? Електрично заряджені тіла. Фізичні тіла, що мають електричні заряди різних знаків, притягуються. Складіть слово. Слово атом. Пригадаємо, що ми з вами знаємо про атом. У центрі атома розташоване ядро. Навколо нього рухаються частинки електрони. Перегляньте наступний цікавий відеофрагмент.
Попрацюємо разом, розв'яжемо задачі за зразком. Якщо дві кульки після натирання відштовхуються, що нам відомо про їхні заряди? Відповідь. Кульки мають заряди одного знака. Чому вони відштовхуються? Тому що різний знак. Якщо дві кульки після натирання притягуються, що нам відомо про їхні заряди? Відповідь. Кульки мають заряди різних знаків. Зразок. Поміркуйте, як намалювати, як будуть взаємодіяти дві повітряні кульки, потерті об волосся. Міркуємо так. Повітряні кульки, потерті об одну й ту ж саму речовину – волосся, набувають зарядів одного знака або позитивного, або негативного. І ці заряди відштовхуються, тому малюнок буде мати такий вигляд. Повітряні кульки ми натерли дві кульки об одне й те ж саме волосся. Вони набули певних знаків, і вони будуть відштовхуватись. Поміркуйте і намалюйте, як взаємодіють дві повітряні кульки, одна з яких потерта об волосся, а друга натерта поліетиленовим пакетом. Міркуємо так. Повітряні кульки, одна з яких натерта об волосся, а друга натерта поліетиленовим пакетом, набувають зарядів різних знаків. Одна кулька позитивного, а друга негативного. Ці заряди притягуються, тому малюнок буде мати ось такий вигляд.
Кульки притягнуться, тому що одна натерта об волосся, а друга поліетиленовим пакетом. І від цього вони будуть мати різний заряд. Вдома проведіть наступний дослід. Надуйте кульку, потріть її об волосся, а пластикову лінійку поліетиленовим пакетом. Не торкаючись руками, проведіть дослід, наблизьте лінійку до повітряної кульки. При цьому не наближайте предмети один до одного. Уникайте протягів. Що відбудеться, результат намалюйте. Ну а ми підводимо підсумок сьогоднішнього уроку. Сьогодні ми говорили про яскраві, цікаві магнітні кульки.